Всім привіт! Мене звати Костянтин Димшко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Ухвалою Верховного суду України було винесено ухвалу про відмову відкритті касаційного провадження, яке перебувало у нашому провадженні. Зараз ми детальніше з вами розповімо про цю справу. Ухвалою від 24 липня 2024 року Верховний суд у складі колегії суддів Касаційного господарського суду, розглянувши матеріали касаційної справи Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України на постанову Південно-Західного апеляційного господарського суду від 16 травня 2024 року за позовом Міністерства інфраструктури України, назву змінено на Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України, до державного підприємства «Ізмаїльський морський торговельний порт», треті особи, які не заявляють самостійних вимог щодо предмета спору на стороні відповідача, комунальне підприємство «Ізмаїльське міське бюро технічної інвентаризації», особа 1, особа 2, особа 3, особа 4, про визнання права власності на нерухоме майно, встановив: 17.06.2024 року через систему «Електронний суд» до Касаційного господарського суду у складі Верховного суду надійшла касаційна скарга Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України на постанову Південно-Західного апеляційного господарського суду від 16 травня 2024 року, повний текст складено 21 травня 2024 року, у справі номер 916/2555/17. Ухвалою Касаційного господарського суду від 04.07.2024 року касаційну скаргу Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України було залишено без руху на підставі частини 2 статті 292 Господарського процесуального кодексу України у зв'язку з визнанням судом неповажними зазначеними заявником підстав для поновлення пропущеного строку на касаційне оскарження, а також ненадання доказів сплати судового збору у встановленому законом розмірі та надано строк для усунення недоліків до 05.08.2024 року, який при цьому не повинен був перевищувати 10 днів з дня вручення зазначеної ухвали скаржникові. 16.07.2024 року через систему «Електронний суд» до суду від Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України надійшла заява про усунення недоліків касаційної скарги, в якій викладено клопотання про поновлення пропущеного строку на касаційне оскарження та додано платіжну інструкцію номер 673 від 15.07.2024 року про сплату судового збору у розмірі 13 375 гривень 01 копійка. Розпорядженням заступника керівника апарату, керівника секретаріату Касаційного господарського суду від 22.07.2024 року було призначено проведення повторного автоматизованого розподілу судової справи номер 916/2555/17 у зв'язку з відпусткою судді Багай НО. Відповідно до протоколу повторного автоматизованого розподілу судової справи між суддями від 22.07.2024 року для розгляду справи номер 916/2555/17 визначено колегію суддів у складі Зуєва, головуючий, Бердик, Стуч. Розглянувши дане клопотання, Касаційний господарський суд у складі Верховного суду дійшов висновку про відмову у відкритті касаційного провадження з огляду На наступне. Згідно з пунктом 8 частини 1 статті 129 Конституції України, однією з основних засад судочинства є забезпечення права на апеляційний перегляд справи та у визначених законом випадках на касаційне оскарження судового рішення. Статтею 288 Господарського процесуального кодексу України передбачено, що касаційна скарга на судове рішення подається протягом 20 днів з дня його проголошення. Якщо в судовому засіданні було оголошено лише вступну та резолютивну частину судового рішення, що оскаржується, або у разі розгляду справи провадження вирішення питання без повідомлення виклику учасників справи, зазначений строк обчислюється з дня складення повного судового рішення. Учасник справи, якому повне рішення не було вручено у день його проголошення або складення, має право на поновлення пропущеного строку на касаційне оскарження, якщо касаційна скарга подана протягом 20 днів з дня вручення йому такого судового рішення. Строк на касаційне оскарження може бути також поновлений в разі пропуску з поважних причин, крім випадків, зазначених у частині 4 статті 293 цього кодексу. Згідно з частиною 1 статті 119 Господарського процесуального кодексу України, суд за заявою учасника справи поновлює пропущений процесуальний строк, встановлений законом, якщо визначає причини його пропуску поважними, крім випадків, коли цим кодексом встановлено неможливість такого поновлення. Поважними причинами визначаються лише такі обставини, які об'єктивно непереробними та пов'язані з дійсними істотними перешкодами чи труднощами для своєчасного вчинення процесуальних дій. Зі змісту наведеної правової норми вбачається, що законодавець не передбачив обов'язок суду автоматично поновити пропущений строк за наявності відповідного клопотання заявника, оскільки в кожному випадку суд має чітко визначити, з якої саме поважної причини такий строк було пропущено та чи підлягає він поновленню. Господарський процесуальний кодекс України не пов'язує право суду відновлювати пропущений строк з певним колом обставин, що спричинили його пропуск. Для поновлення процесуального строку суд має встановити наявність об'єктивно непереробних обставин, які перешкоджали вчасному зверненню зі скаргою на судове рішення, у зв'язку з чим заявник має довести суду їх наявність та непереробність, оскільки в іншому випадку нівелюється значення чітко окреслення законодавчо закріплених процесуальних строків. Відповідно до пункту 1 статті 6 Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод гарантовано, що кожен має право на справедливий публічний розгляд його справи впродовж розумного строку незалежним і безстороннім судом, встановленим законом, який вирішить спір щодо його прав та обов'язків цивільного характеру. Право на доступ до суду не є абсолютним та може підлягати обмеженню, зокрема щодо умов прийнятті скарг, оскільки право на доступ до суду за своєю природою потребує регулювання державою. Отже, кожна держава встановлює правила судової процедури, зокрема процесуальні заборони та обмеження, зміст яких не допустити безладного перебігу судового процесу. Рішення Європейського суду з прав людини від 20.05.2010 року у справі Пелевін проти України. Так, у справі Пономарьов проти України Європейський суд з прав людини наголосив, що право на справедливий судовий розгляд, яке гарантовано пунктом 1 статті 6 Конвенції, має розумітися у світлі преамбули Конвенції, у відповідній частині якої зазначено, що верховенство права є спільною спадщиною високих договірних сторін. Одним з фундаментальних аспектів верховенства права є принцип правової визначеності, який передбачає повагу до принципу res judicata, принципу остаточного рішення суду. Цей принцип стверджує, що жодна зі сторін не має права вимагати перегляду остаточного та обов'язкового рішення суду, просто тому, що вона має на меті добитися нового слухання справи та нового її вирішення. Суд визнає, що вирішення питання про поновлення строку на оскарження перебуває в межах дискреційних повноважень національних судів, однак такі повноваження не є необмеженими. Від суддів вимагається вказувати підстави рішення у справі Пономарьов проти України, заяву номер 3236/03, пункт 4041 від 03.04.2008 року. Зважаючи на викладене, суд касаційної інстанції дійшов висновку, що доводи скаржника у поданому ним клопотанні значною частиною фактично дублюють раніше наведені ним, які вже визначали судом неповажними, а додаткові аргументи, які містять належне обґрунтування, в тому числі щодо наявності об'єктивних та непереробних обставин, що стали причиною його пропуску, у зв'язку з зазначенням колегія суддів визнає наведені підстави неповажними та відмовляє у задоволенні клопотання з таких підстав. Так, звертаючись з касаційну скаргу 17.06.2024 року, скаржник виклав клопотання про поновлення пропущеного процесуального строку на касаційне оскарження з посиланням на те, що повний текст оскарження постанови складено та підписано 21.05.2024 року, додано до його електронного кабінету підсистемі «Електронний суд» 22.05.2024 року, отримано та зареєстровано в міністерстві в той же день. Вказане клопотання було обґрунтовано тим, що пропуск визначено законом процесуального строку зумовлений обставинами, що об'єктивно не залежали від волі міністерства. Так, 16.05.2024 року станом на дату подачі цієї скарги у місті Києві пролунало понад 46 тривог, 34 з яких припало на дводенний період підготовки касаційної скарги у цій справі. Наявність постійних загроз ракетних ударів за місцем розташування адміністрації адміністративної будівлі, в якій знаходиться міністерство, постійні сигнали повітряної тривоги не залежать від його волі, проте безпосередньо впливають на роботу скаржника в цілому. Наявність небезпеки для життя, відсутність організаційних або технічних умов, необхідних для виконання роботи, наявність невідворотної сили чи інших обставин, зумовлених воєнним станом, призводять до відсутності можливості для швидкої підготовки документів. Крім того, зауважував, що відповідно до алгоритму дій при сигналі повітряної тривоги необхідно найкоротшим шляхом прямувати до найближчої захисної споруди чи укриття. Найближчим цивільним укриттям біля будівлі міністерства є станція метро Політехнічний інститут. Таким чином, значна кількість повітряних тривог, які були оголошені в місті Києві останнім часом, має негативний вплив на дотримання процесуальних строків підготовки документів у судових справах, адже виконання алгоритму дій при оголошенні повітряної тривоги, а також її тривалість мають наслідком скорочення часу для їх підготовки. Крім цього, зазначив, що на швидкість роботи міністерства впливають також і віялові відключення світла у місті Києві, що об'єктивно не залежить від працівників, проте безпосередньо впливають на виконання завдань, покладених на міністерство. При таких відключеннях фактично припиняється доступ до мережі інтернет, а також живлення персональної техніки. Також скаржник зазначив, що висновки суду апеляційної інстанції опрацьовувались профільними структурами підрозділів міністерства, що також потребувало додаткового часу. Таким чином, за твердженням позивача, враховуючи зазначені об'єктивні обставини, які не залежать від його волі та реально поточну ситуацію в місті Києві, строк, встановлений Господарським процесуальним кодексом України на подання касаційної скарги, виявився недостатнім, оскільки в силу об'єктивних причин, що не залежать від волі скаржника, не надав йому змоги підготувати вказаний документ, який має важливе значення для вирішення спільних правовідносин. Додатково просив врахувати рекомендації Ради суддів України від 02.03.2022 року щодо роботи судів в умовах воєнного стану, якими Надали роз'яснення, що процесуальні строки по можливості продовжуються щонайменше до закінчення воєнного стану. Ухвалою Касаційного господарського суду у складі Верховного суду від 04.07.2024 року касаційну скаргу Міністерства розвитку громад території та інфраструктури України було залишено без руху на підставі частини 2 статті 292 Господарського процесуального кодексу України у зв'язку, зокрема, із визначенням неповажними підстав, наведених скаржником у клопотанні про поновлення пропущеного строку на касаційне оскарження, надано строк для усунення недоліків. 16.07.2024 року через систему електронний суд до суду від Міністерства розвитку громад території та інфраструктури України надійшла заява про усунення недоліків касаційної скарги, в якій, зокрема, викидано клопотання про поновлення пропущеного строку на касаційне оскарження, в якому скаржник навів ті ж самі підстави для поновлення вказаного строку, яким ним було наведено в касаційній скарзі, поданій 17.06.2024 року. Разом з тим, колегія суддів звертає увагу, що наведені скаржником підстави для поновлення пропущеного процесуального строку на касаційне оскарження ухвала від 04.07.2024 року вже визнано неповажними, інших об'єктивних та непереробних обставин, що стали причиною пропуску на касаційне оскарження, заявником доведено не було. Суд наголошує, що статтею 129 Конституції України визначено як одну із засад судочинства рівність усіх учасників судового процесу перед законом і судом. Вжиття заходів для прискорення процедури розгляду є обов'язком не тільки для держави, а й для осіб, які беруть участь у справі. Так, Європейський суд з прав людини в рішенні від 07.07.1989 року у справі Union Alimentary Standards SA проти Іспанії зазначив, що заявник зобов'язаний демонструвати готовність брати участь на всіх стадіях розгляду, що стосується безпосередньо його, утримуватись від використання прийомів, які пов'язані із зволіканням у розгляді справи, а також максимально використовувати всі засоби внутрішнього законодавства для прискорення процедури слухання. З огляду на зазначене, суд вважає, що підстави для поновлення клопотання про поновлення вказаного строку відсутні, оскільки причини пропуску строку на касаційне оскарження мали для скаржника суб'єктивний характер та незалежно виключно від нього самого. Відповідно до абзацу 2 частини 3 статті 292 пункту 4 частини 1 статті 293 Господарського процесуального кодексу України, суд касаційної інстанції відмовляє у відкритті касаційного провадження у справі, якщо скаржником у строк, визначений судом, не подано заяву про поновлення строку на касаційне оскарження або наведені підстави для поновлення строку на касаційне оскарження визнані судом неповажними. З урахуванням наведеного колегія суддів Касаційного господарського суду дійшла висновку про відмову відкритті касаційного провадження за касаційну скаргу Міністерства розвитку громад території та інфраструктури України на постанову Південно-Західного апеляційного господарського суду від 16.05.2004 року у справі номер 916/2555/17 на підставі пункту 4 частини 1 статті 293 Господарського процесуального кодексу України, оскільки наведені підстави для поновлення строку на касаційне оскарження визнані судом неповажними. Керуючись статтями 116, 119, 234, 288, 292, 293 Господарського процесуального кодексу України, Верховний суд Ухвалив відмовити у відкритті касаційного провадження за касаційну скаргу Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України на постанову Південно-Західного апеляційного господарського суду від 16.05.2024 року у справі номер 916/2555/16. Ухвала набирає законну силу з моменту її підписання та оскарженню не підлягає. Вважаю, що цією ухвалою Верховний суд у складі Касаційного господарського суду України здійснив правильний висновок та відмовив у відкритті касаційного провадження за касаційну скаргу Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України. Вважаємо, що Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України не надало додаткових доказів для поновлення пропущеного строку на касаційне оскарження. Повністю про вище вказану справу, яка була у нашому розгляді та у нашому провадженні, ми вам повідомимо додатково. Якщо ви вважаєте, що на цьому каналі є цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо ви вважаєте, що на цьому каналі є цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас у наших соціальних мережах лайками та репостами. Дуже дякуємо. Дякуємо кафе Love is Bubble Tea за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.